Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про страждання. Господи, доки Ти зовсім не звертатимеш на мене уваги, доки відвертатимеш своє обличчя від мене, доки буду нагромаджувати роздуми в моїй душі й увесь день складати скорботи в своєму серці, доки буде величатися мій ворог наді мною. Зглянься і вислухай мене, Господи, Боже мій, просвіти мої очі, щоби часом я не заснув смертним сном, щоб не сказав мій ворог, я його переміг. Ті, які мене цькують, зрадіють, якщо я спотикнуся. Але я покладаю надію на Твоє милосердя, моє серце радітиме Твоїм спасінням. Заспіваю Господу, який учинив мені добро. Оспівуватиму ім'я Господа Всевишнього. Псалом дванадцять. Чому Бог помістив цю Давидову молитву у Біблію? На це була причина, бо страждання – це частина нашого життя. Болюча, така неприємна та ненависна. Але ніхто ніколи не обіцяв нам безтурботного життя на цій землі. Біблія, як ми знаємо, писалася за Божим наказом, і він міг би не включати слів про страждання, а залишити тільки приємні нам обіцянки. Та Господь через цю молитву хотів навчити нас трьох речей. У грішному світі всі можуть страждати. Ми можемо бути чесними з Господом про свій біль і довіряти Йому свої скорботи. І Бог змінює нас через наш біль. Перше, про що ми поговоримо. Іноді нам здається, що якщо ми віруючі, ну, то все буде геть неймовірно добре. Та це не так. Давид був людина по серцю Господа, але він пише, що його душа сумує весь день. Він відчуває себе покинутим, депресивним, питає у Господа, чому той сховався від нього. Біблія дуже відверта про сум і печаль. Світ грішний, і всі у ньому час від часу переносять страждання та біль. Часто діти вчать пісню у недільній школі, і я думаю, ви її добре знаєте. Про одну людину, яка будує свій дім на піску, та іншу, у якої дім збудований на камінні. Але далі звучать слова, що шторм і негода застане обох. Негода не оминає дім з міцним фундаментом. Та ми знаємо, що тільки така будівля стоїть під час будь-якої бурі.
Дуже корисно для нас мати церкву, до якої ми регулярно ходимо. Бо роль пастиря в цій церкві – підготувати нас зносити страждання життя. Друга річ, якої вчить нас Господь, це бути чесним з Богом про свій біль. Давид пише: «Як довго ти будеш ховати обличчя від мене, Господи? Як довго я буду складати скорботи в своєму серці? Як довго ворог буде величатися наді мною?» А ви знали, що ви можете так само молитися Богові? Бути дуже чесним з Ним. Господь сам показує нам, що ми можемо так молитися і бути повністю відвертими з Ним про свій біль та скорботи. Бог ніколи не казав нам: ану йдіть в свою кімнату і не повертайтесь, поки посмішка не з'явиться у вас на обличчі. Господь не хоче від нас лицемірства. Він чекає від нас чесності і не просить ховати страждання за підробкою радості. Він Господь, який розуміє нас. Ісус теж плакав, коли жив на землі. Плакав про свого друга Лазаря та про долю свого народу. Дерек Кіднер писав про слова Давида так. Сама наявність таких молитов у Святому Письмі є свідченням Божого розуміння наших хвилювань. Господь знає, як говорять люди, коли вони у розпачі. Тому зніміть всі ці ваші маски і розкажіть прямо Ісусу про ваш біль, про ваші тривоги і переживання. І третя річ. Бог робить трансформаційну роботу через наш біль. Страждання – це не добре, але через них Господь змінює нас. Любі, не дивуйтеся вогневі, що трапляється вам для вашого випробування, наче якомусь дивному випадкові. Але радійте, що ви є учасниками Христового страждання, щоб і при з'явленні Його слави ви раділи та веселилися. перше Петра чотири, дванадцять, тринадцять. Гончар не кладе посуд в піч, щоб знищити його. Він кладе свої вироби в вогонь, щоб очистити та укріпити їх. Господь ліпить з нас щось краще через наші страждання. Пам'ятаймо, що страждання ніколи не знищать нас, якщо надія наша – Христос.
Через скорботи Господь не наказує нас, а веде нас долиною смертної тіні. Бог не веде нас до неї, Він веде нас через неї до свого прекрасного дому. Тому довіряйте Йому свої хвилювання, бо ніхто краще не втішить своїх дітей, ніж Батько Небесний.